Минулого літа я їздив до Львова, з якого пізніше поїхав на екскурсію в Закарпаття. Там файна жіночка розповідала для тих, хто також прийшов на курс підвищення кваліфікації до свідомого українця, чого не треба казати Західна Україна. І дійсно, бо це тупо, з одного боку ми наголошуємо.
Одна, єдина, соборна Україна!
Але в той же час у нас звідкиля з'являється міфічна Західна Україна, а якщо хочеш поїхати туди, то в ту частину не можна, поїхати ти можеш на ту частину, тобто на Західну Україну. Одна справа, коли москальський рот таку дурню видає, але коли українці це розводять, то вибачте, але це ганьба. Це підігравання московському рупору пропаганди, що там живуть інші люди. Ні, не нацисти, фашисти, а просто інші. Типу, чого? Смішніше за все, що цей термін глибоко засів у головах, але всі, хто вживають Західна Україна, так і не змогли прийти до чіткого розмежування, а де це? Це три Галицькі області, плюс Закарпаття, плюс Буковина. Інколи з Волинню і Хмельниччиною, або рідко з Житомирською і Вінницькою областями. Коротше, весело люди живуть. Але питання залишається, то чого ви так це виділяєте? У нас на межі цих областей проріс неперехідний паркан на кшталт Берлінської стіни, а можливо наша країна розділена на дві, як Корея. У другій притому живуть якісь западенці. А звідки ти це взяв? Сам бачив чи почув? Не кажи по-московському, бо слухати не буду. Також важливо, що цим твердженням я не заперечую певну самобутність кожної області або регіону, а також історичне значення цього терміну. Ні, мова про речі, які незрівнянно глибше, по побутовому рівні підсвідомості. Я би привів схожий приклад, що це так само, як з назвами вулиць, поки Карло Марлами, СРСРами, Пушкіними, Єсеніними називають їх, вони в нас в голові. Аналогічна історія здавалося б з незначним таким, ну, просто таким, ну, ось, битовим розділенням, але штучним розділенням. Не дарма імперіями це все робилось, а якщо цього не помішати і на рівні підсвідомості розділяти українців на західних і східних, південних, північних, центральних, то значить у ворогів все вийшло. Можна сказати, що я, та й не тільки я,
Нас таких багато, не тільки я один.
заводимось через якусь дурницю. Проте я би не радив. Не знаю, як ти, але я таку дурню чую частіше, ніж варто було б. Будь ласка, виправляй тих, хто так каже, бо кожен з нас сам собі міністр культури і хтось відверто не допрацьовує. А так, можеш поширювати це відео, можеш також підписатись на цей канал і мій блог у Телеграмі, залишити свій коментар і, як завжди, гарного вечора. З освітленням і опаленням.